Доброго дня, шановні радіослухачі. <clears throat> Після тривалої перерви ми повертаємося з нашими постійними ефірами по четвергах о 10:10, під час яких ми будемо обговорювати останні події, що відбуваються на міжнародній арені. Останні декілька тижнів фокус уваги змістився на бік подій, що відбуваються навколо Ізраїлю. Після повномасштабного вторгнення, що розпочала Росія проти України, це другий випадок кривавих і трагічних подій, що відбулися у світі. Більш того, ряд експертів стверджує, що у нападі ХАМАСу на Ізраїль прослідковується російський іранський слід. Наскільки ці дві війни вплинуть на зміну політичної карти світу, власне, над цим питанням ми будемо розмірковувати протягом найближчих 22 хвилин. Традиційно у цей час, я нагадаю, ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком. Доброго дня, Максиме.
Доброго.
Ну і нагадаю також, що наш ефір ви можете дивитися в Ютубі на каналі, канал так і називається «Радіо Місто над Бугом». І перше питання, напевне, але на початку невеликий анонс.
Да, якщо ви не проти. Доброго дня, шановні радіослухачі. І 28 числа, 28 жовтня у нас в університеті відбудеться День відкритих дверей. Він відбудеться об 11 за адресою 600-річчя 21, аудиторія 307. Всі, хто зацікавлений в отриманні вищої освіти на рівні бакалавра, магістра та доктора філософії, ми запрошуємо до нашого університету поспілкуватися з факультетами, поспілкуватися з керівництвом університету і визначити свій шлях. Будемо всіх вас раді бачити.
Тобто я нагадаю, що 28 жовтня День відкритих дверей у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса. Отже, хто зацікавлений, приходьте і дивитись, ну, і спілкуватися з викладачами, так розумію, що там буде і викладачі. Отже, перше питання. Чи варто очікувати найближчим часом спалаху нових військових конфліктів? Ми знаємо, що такі, скажімо, гарячі точки – це Тайвань, Північна і Південна Корея, де можуть потенційно виникнути конфлікти, маю на увазі між Тайванем і Китаєм, між Північною і Південною Кореєю.
Ну, за той час, як ми були відсутні в ефірі, окрім Ізраїлю, всі зараз вже забувають про ще одну історію, яка називається Нагорний Карабах. Да? І там так відбулося, що дуже швидко, буквально за декілька днів Азербайджан повернув контроль над цими територіями.
Але історія ще не закінчена, оскільки Азербайджан має там ще певні моменти.
Історія ще не закінчилась, тому що вони хочуть зробити все по-умному, як то кажуть, і хочуть підписати угоду разом із Вірменією, відповідно до якої Вірменія не буде мати претензій до Азербайджану в цьому контексті. Але я тут це важливо з іншої точки зору. Значить, Так сталося, що система відносин, наш світ спроєктований таким чином, що відбувається зіткнення різних політичних інтересів. І в рамках цих політичних інтересів дуже часто держави формують такі зони напруженості на певних кордонах, які то спалахують, то замороджуються в залежності від тієї політики, яка проводиться. І так вийшло, що Росія штовхнула оцю першу костяшку, говорячи про нашу сучасність, і розпочавши оце повномасштабне вторгнення, вона розпочала новий етап, кривавий етап конкуренції між державами на міжнародній арені за зони впливу. І оця історія з Нагорним Карабахом, це був заход на територію зони впливу саме Росії, тому що миротворчі війська, які туди було введено у 2020 році, вони якраз легітимізували присутність Російської Федерації на цих територіях, і, відповідно, Росія мала як важіль впливу як на Вірменію, так і на Азербайджан. Тепер виходить така ситуація, що вона втратила цей важіль впливу, власне, ці території. І другий важливий момент, те, що це через Нагорний Карабах фактично Вірменія дискредитувала Організацію договору колективного безпеки ОДКБ як систему колективної безпеки, яку будувала Росія. І, звісно, цей крок, він не міг, умовно кажучи, залишитися без якоїсь відповіді. І я б казав так, що події в Ізраїлі можна розглядати як відповідь на цю ситуацію, тому що ми розуміємо, що ці сценарії прораховувалися, ми розуміємо, що ці ситуації планувалися, і, судячи з усього, це така спроба симетричної відповіді колективному Заходу з боку оцієї там осі, яка формується держав, які намагаються протистояти цьому глобальному, цьому колективному Заходу. Це така симетрична відповідь на те, що відбулося в Нагірному Карабаху. Моя суб'єктивна думка. А чи можуть спалахнути нові оці зони? Я не виключаю цієї ситуації, тому що ми бачимо те, що в оцей глобальний заміс і втягнута і Північна Корея, про те, що Китай, поки, от я думаю, що ми далі про нього поспілкуємося, у Китаї є інтереси в Тайвані, і от зараз все буде залежати від того, яким чином буде розвиватися ситуація в Ізраїлі, тому що якщо це все переросте дійсно в оцю війну, релігійну війну між різними конфесіями, між арабським світом та Ізраїлем, то, ну, скоріше за все, напевно, на Тайвань і на Північну Південну Корею у часу можливо, не залишиться. Хоча я не виключаю цієї можливості.
Тобто, власне, події в Ізраїлі подальше вони покажуть, чи може виникнути потенційний конфлікт.
Я більше скажу, подальші події і в нас, і в Ізраїлі покажуть, чи будуть спалахувати оці наступні конфлікти. Тому що оці війни, військові конфлікти, які зараз відбуваються, вони є, це, ну, скажімо так, це такі послідовні речі, в рамках яких держави домовляються один з одним про нові умови, на яких вони будуть існувати в цьому світі. І от на Росії на повномасштабному вторгненні не домовилися, зараз будуть намагатися домовлятися на ізраїльському кейсі. Не домовляться на ізраїльському, може спалахнути якийсь інший.
Ну і, власне, якщо говорити про можливе обличчя Третьої світової, називають вісь зла. Ну, сьогодні це до цих країн відносяться Росія, Іран, Північна Корея. Це ті країни, які чітко на рівні заяв своїх лідерів протиставляють себе та свій духовно-політичний лад колективному Заходу, перш за все, це Сполучені Штати.
Угу.
Наскільки реально є загроза від цих трьох країн, чи усвідомлюють цю загрозу колективний Захід, оскільки, скажімо, на тлі подій, що відбуваються, зняття з Ірану, знімають санкції, які тепер дозволяють йому продавати ракети, і це виглядає дуже дивно.
Давайте я почну відповідати з кінця. Справа в тому, що це не дуже коректне трактування, оскільки з Ірану санкції ніхто не знімав. Просто існує резолюція, якщо я не помиляюсь, 2281 Організації Об'єднаних Націй, яка забороняла Ірану продавати ці санкції. І вона була терміном от до вчора чи позавчора. І вона просто закінчила свою дію. Чи чому не було продовжено дії цієї резолюції, це дійсно питання. Це дійсно питання. Але базово тут просто треба констатувати факт, що з Ірану санкції не знімали, а з точки зору міжнародного права закінчилася дія того документу, який забороняв це робити. А другий момент, який треба сказати, те, що санкції двосторонні, тобто, наприклад, з боку Сполучених Штатів Америки, з Європи, вони навряд чи знімуть їх з Ірану, тобто вони просто не будуть співпрацювати з цією державою. Але, звісно, для таких держав, як Росія, яка закуповує озброєння в Ірані, ця історія, вона має позитивний контекст, тому що вони можуть тепер на даний момент торгувати зброєю без перешкод. Знову ж таки, чому відбулося, чому так відбулося і чому ця резолюція не була продовжена, я не знаю, і я ще не бачив ніяких офіційних заяв. А от, і це, до речі, ще один цікавий факт, те, що саме оцей контекст, що з Ірану зняли санкції, це якраз питання маніпуляції, тому що в своєму твіттері представник Міністерства закордонних справ Ірану написав саме таку формулювання, те, що ООН зняло санкції з Ірану, а не от так, як я це трактував. Якщо повернутися до другої частини питання, то дійсно ми зараз бачимо ця система двосторонніх візитів, Ситуація, коли російський міністр закордонних справ Лавров зустрічався із представниками Хамас, те, що відбувалися візити до Північної Кореї, це сформулювало певну коаліцію між державами, між Іраном, Росією і Північною Кореєю, риторика яких чітко прослідковується оця антизахідна така риторика. Чи можна назвати їх віссю зла, як це було в період Другої світової війни? Тут кожен вирішує, як може, але небезпека ця, вона реальна, і цю небезпеку усвідомлюють, і з нею надалі будуть працювати. Просто, знову ж, хотілося закликати наших слухачів, що це не відбувається по щелчку пальця. Тобто, я нагадую те, що колективний Захід все одно планово і контрольовано хоче впроваджувати свою політику. А якщо ви мене спитаєте, які ж маркери тоді цієї історії, я вам відповім. Атакамси в Україну приїхали? Приїхали.
Невелика кількість.
Невелика кількість, але пробна партія і, скоріше за все, логіка така, що Сполучені Штати Америки хотіли подивитися, яким чином, наскільки ефективно ми будемо використовувати ці атакамси. А раніше, ми буквально декілька місяців тому, ми якраз говорили про те, що чи приїдуть вони, чи не приїдуть. Тобто усвідомлення цієї проблеми є, і з цією проблемою будуть працювати. Ми бачили те, що відбулися візити представників Сполучених Штатів Америки і Байдена до Ізраїлю, тобто вони усвідомлюють проблему і вони усвідомлюють те, що з нею треба працювати. Тому колективний Захід і наша держава явно здаватися в цьому протистоянні не збираються.
Ну, на фоні подій в Ізраїлі у Пекіні розпочався третій форум міжнародного співробітництва «Один пояс, один шлях», присвячений одноіменній глобальній ініціативі Китаю. Участь у форумі взяли близько 100 представники 140 країн. Серед гостей лідерів переважно країн Азійсько-Тихоокеанського регіону, Центральної Азії, Африки, Латинської Америки, арабських держав Близького Сходу. З Європи до Пекіна приїхали президент Сербії Олександр Вучич та прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Але я ще, деякі експерти помітили один момент, що, власне, оцей «один пояс, один шлях» розроблявся проект як, скажімо, коридор в Європу. А саме з Європи, ну, маю на увазі товари, а саме з Європи якраз представників то, власне, і не було, ну, не враховуючи Орбана і Вучича. Тобто, що тоді це зводить на нівець саме, власне, цей проект. Ну, я не знаю, наскільки це так, це я просто цитую те, що я, власне, читала. Але чи прослідковується трансформація зовнішньої політики Китаю сьогодні, враховуючи, що на зустрічі з делегацією Сенату США 9 жовтня очільник КНР Сі Цзіньпін заявив, що відносини США і Китаю будуть визначати подальшу долю людства. А в той же час, знову-таки, експерти запевняють, що, власне, США повертається обличчям до Індії. І дуже багато планів саме пов'язані вже не з Китаєм, а з Індією. І ось тут ми бачимо оцей міжнародний форум, бачимо, що з Європи туди мало людей приїхали, Бачимо, що повертається США до Індії, і ось ці моменти на цьому тлі, власне, відносно США і Китаю.
Ну, давайте почнемо з вашої ремарки у тих експертів, які говорили. Є дуже така спірна теза, тому що «Один пояс, один шлях» – це була глобальна економічна ініціатива Китаю. Глобальна – це означає, що вона мала на меті охопити не лише Європу. Вона мала на меті охопити, в принципі, весь світ. Чому так? Бо у періоду зовнішню політику Китаю, періоду там 10-х, 12-х, 14-х, 15-х років, її треба трактувати виключно через призму досягнення економічних інтересів держави. Оскільки <clears throat> риторика Китаю і світогляд Китаю будувався таким чином, що вони усвідомлювали необхідність стати однією, ну, з найбільш розвинених економік, тому що вони усвідомлювали, що це, по-перше, інструмент і впливу, а з іншого боку, це, власне, ресурси, за допомогою яких вони б мали можливість реалізовувати свої зовнішньополітичні проекти. І як ми вже колись говорили, оця позиція Китаю по відношенню до всіх конфліктів, які відбувалися в світі, коли вони заявляли нейтралітет, необхідність досягнення норм там міжнародного права і оці всі речі, це така якраз спроба захистити оцей економічний проект. І «Один пояс, один шлях», він простягнувся і в Європу, він простягнувся, хоча б варто відмітити, що лише Італія долучилася до цієї ініціативи і зафіксувала як факт те, що, ну, прогнози, які давались по збільшенню товарообігу і оцих всіх речей, вони не справдилися. Це й Африка, це й Близький Схід, це азійські держави. Тобто <clears throat> таким чином Китай намагався затвердити власні зони впливу. І згадайте, що на початку повномасштабного вторгнення ми констатували факт, те, що всі держави, які не хотіли вводити санкції, вони аргументували це саме економічними мотивами, що призвело до певних соціальних проблем всередині держав. А після повномасштабного вторгнення ми бачили те, що Китай намагався дотримуватись нейтралітету, тому що розумів, що економічна система ще не може конкурувати із Сполученими Штатами Америки. Але, як я вже сказав, те, що Росія штовхнула першу костяшку. І тепер оця заява Сі Цзіньпіня, так, вона говорить про те, що світогляд Китаю такий, що великими державами вони вважають себе і Сполучені Штати Америки, але при цьому все одно Китай намагається знаходитися якби над ситуацією. Тобто Китай намагається стримувати там ту ж саму потугу Росії, він намагається виступати у якості медіатора всередині Азійсько-Тихоокеанського регіону, і він не хоче прямого включення у безпосередньо бойові дії, тому що, ну, я думаю, що є розуміння, що соціоекономічна система Китаю, вона все ж таки більш хитка. І, звісно, оця теза ваша стосовно Індії, вона має місце бути, бо Індія сьогодні Я нагадую те, що Індія – це єдина демократична держава в регіоні, в якому вона знаходиться. Більш того, Індія має територіальний спір із Китаєм. І Індія є тією державою, яка в тому числі купляє російську нафту, там, не дивлячись на санкції інших держав. І Індія виступає у якості от такого важелю впливу, який може стримувати Росії в її потугах. І, звісно, Китай ідентифікує тепер Індію як недружню до себе державу, але вони все одно будуть співпрацювати. Відповідно, чого очікувати від Китаю? Від Китаю не варто зараз очікувати те, що вони будуть вписуватися в прямий військовий конфлікт, у випадку, якщо їх не спровокують в контексті Тайваню. От, і вони будуть виступати як такі над ситуацією знаходиться і намагатися модерувати те, що відбувається, без безпосереднього включення у ці військово такі економічні війни.
А 18 жовтня свій візит до Ізраїлю розпочав президент США Джо Байден. Візит американського президента відбувається на тлі резонансного ракетного удару по лікарні в Газі. Ізраїльська і палестинська сторони звинувачують один одного в атаці. Своїм візитом Байден прагне продемонструвати рішучу підтримку Ізраїлю у його зусилля з ліквідації Хамас. А міжнародна спільнота тисне на Ізраїль, щоб ті не проводили наземну операцію в секторі Газа. До якої позиції схиляється американська сторона в цьому питанні, чому міжнародна спільнота, власне, стримує Ізраїль в прийнятті цього рішення, оскільки Тель-Авів намагається захистити власних громадян?
Американська сторона намагається не допустити оцієї священної війни. <clears throat> Проблема Ізраїлю, проблема Ірану і держав, які знаходяться навколо, вона знаходиться в площині ідентичності великою мірою. Оскільки я нагадую те, що Іран чому знаходиться під санкціями? Тому що має такі самі імперські амбіції, як і, наприклад, та сама Росія. Але у Ірана ідея інша. Якщо Росія маніпулює питаннями оцього русского міра, то Іран маніпулює питаннями оцього халіфату, всесвітнього халіфату, тобто формування єдиної мусульманської держави. Власне, а Іран вони розглядають у якості колиски цієї історії. І для того, щоб цього не допустити, колись було створено Ізраїль. Тому що якщо ми маємо певну гомогенну, тобто однорідну або близько до цього ідентичність в якомусь регіоні, і цей регіон є недружнім, наприклад, в даному випадку до демократичного світу, то необхідно створити в цьому регіоні певну, от, ну, скажімо так, певну альтернативу цьому баченню. Ізраїль якраз виступає у якості такої держави. Але при цьому, і, власне, через це він колись був Ну, не тільки через це, тому що, звісно, євреї хотіли власної нації, хотіли власної державності, але, ну, скажімо так, співпали інтереси. І зараз вони дійсно знаходяться на порозі того, що розпочнеться оця ісламська ідентичність, вона вибухне. І ми бачимо по світу те, що існують оці виступи проти або за Палестину, проти Палестини, за сектор Газа, проти сектора Газа, підтримка ХАМАСу, не підтримка ХАМАСу. І це дуже сильно бентежить міжнародну спільноту. Але задача США не допустити якраз оцієї, і в тому числі, напевно, наземної операції, тому що, ну, можуть бути неконтрольовані наслідки. Тому що особливо у мене, наприклад, виникає питання, яким чином ХАМАС їм вдалося акумулювати таку кількість ракет, яку вони випустили по Ізраїлю в перший день. Тобто в цьому хто ж був зацікавлений? Скоріше за все, Іран. І відповідно, щоб от не відбулося оцього розхитування балансу, США будуть намагатися стримувати Ізраїль. Але при цьому ми бачимо те, що американці відправили власні війська вже, і британці відправили власні війська до берегів, поблиз територію, да, в зоні конфлікту, для того, щоб мати можливість все ж таки балансувати цю історію. Візит є дуже важливим, тому що під час цього візиту вони будуть обмінюватися позиціями, обмінюватись думками і заявляти ключові позиції.
Ну, дякую вам за таку цікаву розмову. Час нашого ефіру, власне, завершено, 10:31 на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про останні міжнародні події. Говорили з нашим гостем, а це традиційно у четвер о 10:10 кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Ну, нагадаю, що 28 жовтня Донецький національний університет імені Василя Стуса у Вінниці проводить День відкритих дверей. Ця подія відбудеться
Об 11:00, да, в головному корпусі 600-річчя 21, аудиторія 307.
об 11 годині.
Запрошуємо всіх.
Так що приходьте і цікавтеся, і розмовляйте з викладачами, я думаю, буде цікаво. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.